Сьомий клас. Лабораторна робота номер дев'ять. Тема: гідростатичне зважування тіла. Мета: визначити густину твердого тіла гідростатичним методом. Обладнання: динамометр, тверде тіло на підвісі, посудина з водою. Перед виконанням роботи пригадайте правила безпечної поведінки в кабінеті фізики та ознайомтесь із теоретичними відомостями до роботи. Виконання роботи. На початку роботи визначте ціну поділки динамометра. Крок перший. Підвісьте тверде тіло до динамометра і виміряйте його вагу у повітрі. П нульове. Крок другий. Опустіть тіло, підвішене до динамометра, у посудину з водою, повністю зануривши його в рідину. Виміряйте вагу тіла у воді П. Крок третій. Урахувавши, що густина чистої води дорівнює тисячу кілограмів на метр кубічний, обчисліть густину тіла РО за формулою, наведеною у теоретичних відомостях. Крок четвертий. Порівняйте отримане значення густини тіла з табличним.